Усім доброго дня! Хотів би поділитися таки своїм відгуком і своєю думкою. Маючи я машину Opel Zafira H, у мене двохлітровий турбодізель, прийшло время ремонтувати топливну, а в ній стоїть саме кончена топливна, це ВП-44 на дві колодки. Мужики, хто в курсі, той розуміє. Значить, дивився я, де би її відремонтувати. У нас, оказується, в Дніпропетровській області толкових і нема. Але трапилась мені случайно така ТурбоСТО, я звернувся. І довольно таки быстро, шикарно все йде. Я відправив на Київ. Вернее, я привіз на їхнє СТО. У них є філіали в кожному місті, городі. Да? Привіз, забрали, відправили на Київ. І ось уже сьогодні мені приходить те, що як і дзвонить мені їхній представник, що якщо все буде добре, то вже сьогодні буде і відправлена назад. <clears throat> Зараз хотів би вам показати. Дивіться, ось так виглядає їхнє. Наверно, водзеркалює, ну нічого. ТурбоСТО. Бачите, тут все прийнято на сервіс, бачите, є. Потім прийшло діагностика, продіагностували, є. Узгодження, перезвонили, все узгодили. Тепер у них іде ремонт, і після ремонту мені сюди прийде, що готово, забирайте. Ось так. Дуже швидко, гарно, чудово. Ціни теж у них нормальні, я вам скажу, людські. Зараз поставлю вам для їх зв'язку з ними номер телефону. Не знаю, от так, да? В зеркальному відраженні, але я думаю, ви розберетеся. Да? Ну, в общем, скажу так, маючи дизельний автомобіль, багато я шукав, де би можна було гарно і качественно відремонтувати топливну систему. Ні наш дизель-центр в Дніпрі, ні взагалі, де я не касався. Всі люблять гроші, а ніхто нічого робити толком не вміє. А ось тут все чітко, ясно, прозоро, без питань все робиться. Роблю я їй повну капіталку. Ось так. І не буду називати суму, але дуже така приємна. Да, за таку суму не купиш навіть беушне, а тут повністю все буде з нуля. Так що, кому потреба, користуйтесь. ТурбоСТО, ось такий мій.